Mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce que c'est que ça? І ви ніколи не зрозумієте, що це саме четвертий вид питання. Чому? Тому що французи мають таке в фонетиці правило, яке називається réduction, або редукція, або chute E, випадіння літери Е, так, або асиміляція, або таке явище, як enchaînement, зчеплення, або liaison, зв'язування. І коли ви їх будете знати, а будете знати, вас запрошую з 1 липня на сьомий потік фонетики, хто ще не зареєструвався. Місць, до речі, дуже мало, тому поспішіть, хто хоче правильно говорити. То тоді, коли ви будете знати ці правила, ви будете на першому етапі правильно формувати свої звуки. А звуки у вас заходять в склади, а склади у вас заходять в слова, а слова в мікрофрази, а мікрофрази в макрофрази, а далі речення, контекст, і ви говорите правильно.